Психологічний та гуманістична музика. Ключовим моментом у розумінні будь-якої мови світу є усвідомлення, що мова сама по собі не може бути агресором і не несе відповідальності за моральні якості людей, які нею послуговуються. Недоречно узагальнювати і засуджувати всіх користувачів мови лише тому, що нею послуговуються злочинці чи негідники. Замість того, щоб піддаватися інстинктивній, неадекватній рефлексії і перетворювати мову на знаряддя конфліктів, необхідно зосередитися на принципах гуманності та розсудливості. Справжній шлях до зцілення та відновлення — це вибір бути вищим за обставини.
Комплексний аналіз мовного питання. Психологічна природа та гуманістична відповідь.
Феномен загостреного сприйняття мови слід розглядати як наслідок колективної психологічної травми, спричиненої агресією. У цьому контексті мова перестає бути лише інструментом комунікації, перетворюючись на символ, на який відбувається травматична проекція. Це формує зв'язок між травмою та мовою. Усвідомлення цього є ключовим для уникнення спрощеного ототожнення дій агресорів із мовою, якою вони послуговуються. Основна суть полягає в тому, що життя руйнують неадекватні особи, а не мови.
Правовий та соціологічний контекст.
Юридична система України чітко розмежовує соціальний тиск від кримінально-правового поняття психічний примус. Відповідно до положень Кримінального кодексу, примус визначається як дія, що змушує особу вчинити злочин під загрозою неминучої шкоди. Соціальні вимоги щодо використання мови, попри їхню емоційну напруженість, не відповідають цим критеріям. Хоча такі претензії є проявом нав'язливої позиції, культурного тиску або емоційної реакції, вони не становлять юридичного злочину. Роль в мовній спільноті словотворці проти нормалізаторів. Часто виникає конфлікт, коли нормалізатори намагаються диктувати правила мовній спільноті. У такому разі мова продовжує розвиватися попри спроби її стримати, адже вона належить не вченим чи політикам, а мільйонам людей. Словотворчі люди завжди матимуть перевагу над тими, хто намагається нав'язувати свою волю і контролювати спілкування інших. Словотворцем може стати
будь-хто володіє внутрішньою свободою. Такі люди не просто використовують мову, вони творять нові сенси.
Відмова від проявів девіантної поведінки та вибір гуманності.
Повнота оцінки ситуації допоможе відмовитись від інстинктивної, природної, неадекватної рефлексії та обрати усвідомлений гуманний шлях. Бути вищим за природні обмеження та за обставини означає не піддаватися самонавіюванню і власним емоційним провокаціям.
Найбільша перемога — це перемога над собою, це шлях до розумної соціальної людини, що є вищою за рівень розвитку індивідів зі стадними рефлексами. Варто зосередитися на мудрості та самовідновленні. Шлях до зцілення лежить через усвідомлення, що мова має бути засобом свободи та взаєморозуміння, а не інструментом ворожнечі, що породжує ненависть.